Доброго ранку, малята! Подивіться, який чудовий сьогодні осінній день. Теплий, хоч і похмурий, а які кльони гарні стоять. Вони вже нарядились у жовті платячка. Природа змінюється, бо прийшла осінь. Листя опадає, все змінюється. Ой, а кого я побачила, діти, дивіться, хто тут під кущиком сховався? Подивіться, їжачок сховався, який він гарний. А що він несе? Яблучок десь назбирав. Їжачок, де ти взяв такі гарні яблучка? Їжачок пропонує нам піти разом з ним, і він покаже, де ж такі яблучка він взяв. Пішли з ним разом подивимось.
Куди ж це привів нас їжачок? Погляньте навколо, що ви бачите? Дерева. А на деревах що росте? Яблука, груші, сливи, абрикоси, персики. Отже, ми прийшли у сад, де ростуть фрукти, тому цей сад і називають фруктовий. А якщо в саду будуть рости тільки яблуні, як же цей сад буде називатися? Яблуневий сад. А якщо будуть тільки груші, грушевий сад. А якщо в саду будуть тільки сливи, сливовий сад. А якщо тільки абрикоси, абрикосовий сад. А якщо одні персики будуть рости, персиковий сад. Діти, а ви, мабуть, помітили, що всередині усіх фруктів є насіння. Воно потрібно рослині для розмноження. Якщо насінинку посадити в землю, із неї виросте нове дерево. У деяких плодах є тільки одна насінинка, вона велика і тверда. Її називають кісточкою. Велику кісточку мають персик, слива, абрикос. А є фрукти, всередині яких багато маленького та м'якого насіння. Це яблучка та груші. У фруктах міститься багато вітамінів. Вітаміни допомагають діткам рости міцними та здоровими. А що ж можна приготувати із фруктів? Так, можна приготувати безліч соків, зварити фруктові варення, повидло, джеми.
Це варення зварили із чого? Із яблук. Отже, воно називається яблучне. А це варення із груш. Воно називається грушеве. З абрикос абрикосове варення, із слив сливове варення, а із персика персикове варення.
Малята, давайте подякуємо їжачкові за те, що він влаштував нам таку цікаву подорож до фруктового саду. Він мені розповів, що він дуже любить яблучка. А які ж ви фрукти любите? Намалюйте їх, будь ласка, і пришліть нам світлини. Ми з нетерпінням будемо чекати. До побачення, до зустрічі!